Вітаю вас! В Івано-Франківську презентували посібник «Літературна казка Польщі». Його автори – науковці-філологи Прикарпатського національного університету Соломія Ушневич та Ольга Деркачова. Про казку і потреби дитячої літератури сьогодні у цій студії говоритиму з письменницею та співавторкою даного підручника Ольгою Деркачовою. Вітаю вас, пані Олю!
Доброго дня, пані Світлано, доброго дня, шановні телеглядачі.
Отже, коли ми говоримо про цей проект, який ви започаткували зі своєю колегою, наскільки вам він вдався? Бо бачимо, що вже вийшла у світ третя книга.
Ну, знаєте, коли виходить перша книга, і ми, скажімо, коли вийшла літературна казка Великобританії, і ми оголосили, що це перша книга з такої серії «Літературна казка», люди поставилися так скептично, ну-ну, наскільки вас вистачить. Коли вийшла друга книга в цій серії «Літературна казка Німеччини», тобто вже почалося очікування, а що буде далі. І хочу сказати, що ми з Соломією Ушневич так до кінця десь і не знали, що буде далі, а потім якось сиділи в кав'ярні і говоримо, а чому б не взяти Польщу? А потім ми кажемо, стоп-стоп, а кого з польських письменників дитячих ми знаємо? І виявилося, ну, знають всі, звичайно, що Януша Корчака з Королем Мацюсем. Знають Академію пана Ляпки, не завжди пам'ятаю, що це Ян Бжехва, але принаймні книгу диви, читали чи фільм дивилися. Знають Конопніцьку, її історію про сирітку Марисю. Ну, можливо, і все. Так само, і в принципі, і ми більше не знали, і тому нам, напевно, що це наш один з улюблених підручників, тому що ми проводили детективне розслідування. Тобто ми витягали письменника за письменником, а ще, а ще, а ще. І якщо попередні книги десь ми діяли в рамках університетської програми, то тут ми трошки вирішили побешкетувати, ну все ж таки дитяча література, все ж таки казки, то чому ні? І ми, окрім творів, які ми розглядаємо під час навчання в університеті зі студентами, ми ще долучили дуже багато таких письменників, які вартують того, аби ми про них знали і, звісно, що читали їхні книжки. Тому що літературна казка, казка взагалі це щось фантастичне, це щось неймовірне, і казка має бути в житті кожної людини, ну інакше для чого жити просто-напросто.
До теми казки ми ще повернемося, а зараз продовжуємо розмову про літературну казку Польщі, саме про цей підручник, котрий я тримаю. Кого з авторів польських ви для себе відкрили?
Ну, фактично, у нас там є більше, близько двадцяти письменників, трьох ми знали, ну, сімнадцять-п'ятнадцять постатей, тобто це фактично було невідомих. Відкрили для себе Катерину Гофман-Танську, яка була не лише письменницею, а й просвітницею і дбала про школи, про виховання дитини. В неї є праці про те, як виховувати дитину. Відкрили для себе Корнеля Макушинського, який родом зі Стрия. Відкрили для себе Яна Бжеху не лише як автора Академії пана Ляпки, але як автора одного з найскладніших для вимови віршів, тому що дуже-дуже-дуже багато приголосних в його поезії про Хруща. Так само відкрили для себе Яну Попужинську з її мамою-чарівницею, де настільки ніжно, настільки стрепетно змальовано маму, і завжди дитина, вона вірить, що її мама, ну та воно так і є, в принципі, що мама кожної дитини є особлива. І для дітей дорослі, і, зокрема, їхні батьки, вони є свого роду такими чарівниками, для яких немає нічого неможливого. І тут авторка це дуже наклала на, от, раз на реальну картинку сприйняття світу. Наприклад, коли е, здіймається е, буря, виявляється, що винна брудна хмара, яку просто треба випрати. І мама пере цю хмару, і знову стає ясно на вулиці. Бідний дракон величезний, зовсім не страшний, це просто маленький хлопчик, який був нечемний. А коли її діти хочуть подорожувати, мама для них придумує машину. Тобто дуже гарно поєднана фантазія, вигадка і справжнє сприйняття дитини батьків. Відкрили для себе Дороту Тераковську із її повістю «Мишка» про дівчинку з синдромом Дауна і її повість про шалену подорож бабусі Бригіти Краковом. В цій подорожі бабусі Бригіти дуже цікаво поєднано вигадка і історичне минуле Кракова. Описується, цікаво обігруються, скажімо, історичні постаті і фантастичні постаті, і на це все на тлі сучасної, сучасного життя, і десь краще ми розуміємо світ дитини, що, можливо, ми настільки дитину затехнітизовуємо, телефони, телевізор, настільки їй все легко і доступно, що місця для справжнього дива залишається дуже мало, а діти хочуть цього дива. Діти вірять, що те, що навколо них живе, і казкове, і фантастичне, і тому дуже важливо, власне, польські письменники забили на сполох, щоб ми це в дитині не вбили, не знищили, тому що так не можна. Тоді який дорослий з цього, з цієї дитини виросте? Сухий, черствий і нецікавий.
Хочу наголосити на тому, що частина авторів стала для мене самою відкриттям, адже, на щастя чи, на жаль, не було можливості настільки глибоко вникнути в польську літературу для дітей, тому такі автори, як Корнель Макушинський, фактично стали відкриттям. Знакова постать польської літератури, котрий створив національного героя, взірцевого для маленьких поляків, народився в Стрию, є земляком мого батька, навчався у Львові, проживав деякий час в Києві. І прикро, що ми не знаємо фактично своїх земляків, які стали класиками польської літератури.
Хочеться наголосити на тому, що початок двадцять першого сторіччя дарував нам новий літературний дискурс і нове таке контекстуальне прочитання творів для дітей. Фактично застосовуються нові форми і методи роботи з дитячою книгою і інтерпретаційні методології. Застосовується принцип психоаналізу, застосовується той інструментарій, який дозволяє побачити підтекстову площину творів.
Ми бачимо тут три книги: Літературна казка Великобританії, Літературна казка Німеччини та Австрії, Літературна казка Польщі. Ось ця остання чимось відмінна від двох попередніх, має якісь свої особливості?
Має. Ну, ми так завжди намагаємося, щоб кожна книжка мала якусь свою родзинку. Є, скажімо, стандартні правила, за якими ми працюємо, це щодо розділів. Кожен розділ – це окрема постать письменника. Є коротка інформація, дуже коротенька, яке століття, в чому особливість творчості і перелік творів. Далі йде біографія, далі аналіз творчості автора. Чим відрізняються книги? Це методичними порадниками, шпаргалками. Є і схеми аналізів художніх творів, є термінологічні словнички, є практичні поради, як дбати про книжку, що робити, якщо забруднилися, сторінки помнулися, намочилися дощем, так само є, тобто як лікувати книгу, оскільки ми працюємо зі студентами педагогічного інституту, їм це дуже буде важливо під час роботи з дітьми. Є, скажімо, поради, як вибирати книжку. Є уривки з методичних статей, наприклад, чому дитині потрібно читати вголос. Є, скажімо, в казці Польщі, чим вона ще особлива, ми подали уривки творів мовою оригіналу, тому що багато з наших студентів їздять в Польщу, знають польську мову, польська мова близька українській, щоб вони себе попробували, власне, в читанні текстів польської мови, причому подали там в основному поезії, класичні поезії. Є, наприклад, в літературній казці Німеччини та Австрії ну, харак... аналіз і характеристика основних літературних премій. Тому що ми про них багато знаємо, чуємо, але коли спитають, а що це за премія, а що це, начебто от і не знаємо.
Хто її отримав?
Так, навіть такі, от, власне, у нас є. Чому? Ну, тому що все ж таки книги орієнтовані на студентів, майбутніх вчителів.
Ця книжка – це взагалі незамінний посібник у вивченні дитячої зарубіжної літератури. Вона допоможе студентам у всьому. А ще хочу сказати, що ця книжка також добра для саморозвитку. Адже, знаєте, як я називаю такі книжки, книжки на одну ніч. Тому що починаєш читати першу сторінку, так захоплюєшся, що читаєш і читаєш і читаєш, і хвилини біжуть непомітно, і години також.
Що хочу сказати, що тут зібрана величезна кількість польських письменників, які написали чудові твори. Можна дізнатися їхні, їхню біографію, також прочитати захоплюючі твори, відкрити для себе щось настільки нове і цікаве, що в подальшому досліджувати цю літературу. Хочу сказати, що найбільше мене вразила Пауліна Вільк, надзвичайно хороша письменниця, яка написала багато творів, які захопили мене як вже таку дорослу людину, яка читає ще <laughs> казки. Ну, це необхідно для навчання, але і для себе також дуже цікаво почитати. Пригоди ведмедика Казимира, просто щось надзвичайне.
Літературна казка Польщі, посібник Ольги Деркачової і Соломії Ушневич, насправді дуже мене вразив. Найперше хочу сказати, що дуже багатьох письменників я відкрила для себе вперше. Чесно кажучи, мені всі сподобалися, і можу сказати, що кожна людина, не тільки студент, може знайти в цьому підручнику для себе досить багато нового і цікавого. Ну, найбільше мені сподобався Януш Вишневський і його казка «Марцелінка у пошуках найважливішого». Знаєте, <laughs> я в дитинстві дуже любила казки, але ніколи не думала, що в такому дорослому віці зможу, ну, також читати казки з такою, з таким захопленням і з такою, знаєте, ніби і тривогою, десь інколи співпереживанням за тих героїв. Взагалі, сам автор Януш Вишневський, мені сподобалося, от коли я знайомилася з його біографією, він каже, я сам не знаю, чим закінчиться от моя казка чи мій твір. Каже, інколи це може залежати навіть від тих обставин, які сталися зі мною сьогодні, чи яку я музику послухав, чи який я вірш прочитав, і навіть якого кольору волосся у тієї жінки, з якою я їхав сьогодні у ліфті. <laughs> Це мене так просто, ну, така весела ізюмина в його біографії.
А вчитель має бути на порядок вищий від своїх учнів. Не розумніший від учня на день чи вечір, а стояти набагато вище, щоб десь мати ґрунт і вільніше почуватися з дитиною, сформувати так коло читацьких інтересів десь сформулювати, десь розказати якусь цікавинку.
Досвідом, життям, освітою.
Тому, скажімо, у нас є і цікаві факти, наприклад, про те, що в Польщі, в Варшаві є вулиця Вінні-Пуха. От це теж такі, скажімо, цікаві моменти, коли я була в Варшаві, то це була, ну, така мрія, не мрія, але знайти цю вулицю, я шалено тішилася, коли я цю вулицю знайшла. Тобто це такі ніби дрібнички освітні, але, ну, не забуваємо, що з дрібничок складається наше життя, і такі дрібнички урізноманітнюють і роблять навчальний процес цікавішим. І коли студенти будуть бачити, що навіть найнуднішу тему її можна подати цікаво, відповідно і віддача буде вже, коли вони прийдуть до школи, набагато вищою і кращою, ніж є.
Оскільки ви науковець, зовсім не дивно, що ви взялися за наукові праці. Але чому казка? Ви хотіли повернути увагу людей до цього виду літератури і показати, що насправді казка – це те, що є правильно, оптимістично, красиво, чи якісь інші мотиви?
Ну, ми з Соломією Ушневич викладаємо такий курс в педагогічному інституті, як дитяча зарубіжна література. І не було підручників. Ну і особисто мене, та й думаю її, ну, якось, неможливо, не дуже літературне слово, але дістало, коли студенти, готуючись на практичні заняття, лізуть в інтернет, не фільтрують інформацію і приносять, чого лиш тільки не приносять. І просто захотілося їм допомогти, щоб от вони мали такий гарний старт, точку опори, з якою вони могли рухатися далі. І, власне, це підручники така мета. А дитяча література, просто проблема, це поняття ширше, ніж просто твори для дітей. Це є твори, які війшли в коло дитячого читання. Це і той же Свіфт, і той же Дефо. Тобто є письменники, які, скажімо, дорослі, але їх читають діти. І от виникло питання, як що робити, і потім ми собі подумали, а чому не зупинитися на літературній казці, тому що знайомство дитини з книги починається з казки. Життя наше починається з того, скажімо, свідоме життя. От я пам'ятаю один з перших спогадів, коли мама мені читає казку. Я думаю, що у багатьох дорослих такі спогади, то чому не почати, власне, з тих основ, на яких ми тримаємося? І так виникло, виникла ідея, що буде підручник з дитячої літератури зарубіжної, але він буде особливий, тому що буде акцент на літературній казці. Тому що якщо, скажімо, про дорослих письменників, так умовно, ще можна знайти більше інформації, то, власне, в цих у нас книгах представлені такі письменники, такі постаті, про яких інформації дуже і дуже мало. Наприклад, в літературній казці Великобританії ми зробили свого роду наукове відкриття Соломії Ушневич. Книга починається з аналізу творчості Діни Марії М'юлок, яка написала книгу «Маленький кульгавий принц». І десь моментами вона перегукується з «Маленьким принцем Екзюпері». І по тих роках, коли вона була написана і отримала розповсюдження, цілком ймовірно, що Екзюпері її читав. Тобто от, є, десь є впливи, десь є, і ми, і ми навіть пробували в цьому підручнику порівняти маленького принца, маленького кульгавого принца М'юлок і маленького принца Екзюпері.
Десь впливи такі є, лишилися.
І тут виходять такі цікаві речі, і взагалі, якщо письменник пише твори для дорослих, десь він себе контролює. А в творах для дітей, ну, перше, дитині так не збрешеш, дитина відчує брехню. А ще завжди в творах для дітей письменник десь висловлює свою тугу за своїм дитинством, або за тим дитинством, яке він не отримав. І дуже багато біографічних підтекстів, психологічних моментів можна саме відчитати з дитячого твору, а не з дорослого. Тому тут ще й така робота цікава, такий психологічний аспект, не лише літературознавчий.
Свого часу Ейнштейн зауважив, що хочете, аби ваші діти були мудрими, читайте їм казки. Хочете, аби вони були дуже мудрими, читайте їм багато-багато казок. Ми стали занадто серйозними, ми стали занадто раціональними, ми просто забули, що уява важить набагато більше, ніж власне знання. І тому ввести казку у побут, якщо хочете, навіть і суспільства, зараз архіважливо. Я розумію, що все це відбувається на фоні е, тому, на якому відбувається, але я глибоко переконаний, що або тим бойовикам взагалі казок не читали, або їм читали дуже жорстокі казки з того розряду, який ми зараз е, бачимо. Тому те, що зробили е, дівчата, то є надзвичайно важливо. Я думаю, що казка таки повернеться і в школу, і справді в дитячий садок, і в дитяче життя. І я починаю навіть дивитися на те, що варто написати, напевно, казку про, яка би розкривала дітям і закони математики, і закони фізики, і всі інші закони. Тобто, аби вона з ними говорила е, по-дитячому про дуже серйозні е, речі.
Пані Олю, коли відбувалася презентація, багато письменників висловили свої думки, навіть такі, би сказала, висловили свій жаль з приводу того, що казка залишилася десь поза увагою людей, поза увагою читачів. Все чомусь звелося тільки до того, що це є дитяче і, ну, немає права бути, як кажуть, серед дорослого життя.
Ну, я відкрию вам страшну таємницю, теж так думала. Справді, я теж так думала, що казка завершується там, де завершується наше дитинство. Скажімо, в мене є дві улюблені книги – це «Керолівська Аліса» і «Маленький принц Екзюпері», тобто це ті книги, які я перечитую. А решта вся дитяча література, вона закінчилась завершенням школи. І, на щастя, я, мені дали читати такий курс «Дитяча зарубіжна література», і я подивилась програму, і перша моя така думка була: Господи, ну як з ними про казочки говорити? І потім, коли я сіла перечитувати, я подумала, та це я в дитинстві не дочитала. Тобто відбулося десь таке друге прочитання, таке серйозне, ґрунтовне, тому що коли я читала своєму синові казки, все ж таки я читала як мама любляча, я робила десь більше акцент на інтонацію, десь на якісь такі. А тут я підійшла фахово, як літературознавець, і я побачила так, що це можна говорити і говорити. І, власне, це таке, ну, несправедливо забутий жанр, може, просто дорослі бояться визнати, що ми родом з дитинства. Можливо, дорослі стають такими солідними, важливими, і вони не хочуть повертатися до тих моментів, коли боялися темряви, коли вірили, що під ліжком живе якесь таке чудовисько, яке, наприклад, поїдає шкарпетки. Ми виростаємо, ми стаємо занадто серйозними, Можливо, не ми винні, винно десь частково і життя, і ті обставини, в яких ми опиняємося. Тому от повернення до казок, воно свого роду є таким, як інтермеццо поміж життєвих проблем. І теж наші студенти спочатку так скептично сприймають, ну, дитяча література, ну що там будемо, ну колобків будемо читати, ну курочок ряб. Коли вони бачать, що можна проаналізувати ґрунтовніше ці моменти, то ставлення до дитячої літератури абсолютно міняється, і добре, що воно міняється зараз і в літературознавстві, тому що вже є чимало захищених кандидатських, докторських дисертацій, присвячених проблемам дитячої літератури, тому що проблем, проблематика дитячих творів абсолютно не дитяча. Те, що там герої, діти, те, що сюжет наближений до дитячої свідомості, це одне є текст, а є підтекст. От цей підтекст часто адресований дорослим. Це виявилося настільки цікаво, наскільки шалено і, можливо, тому воно ще мене так захопило, що я не сподівалася, що це буде настільки неймовірно і карколомно, і фантастично.
Оскільки ви працюєте викладачем, ви готуєте тих студентів, які прийдуть саме до маленької категорії читачів, це будуть викладачі, вчителі-початківці. Чи не за короткий курс дитячої літератури в інституті, чи варто було би збільшити кількість годин? Адже я чомусь переконана, що ці студенти, вони десь могли не дочитати в школі, і коли приходять в інститут, також не встигають розсмакувати ту дитячу літературу, щоб правильно і добротно її подати в школі.
Однозначно. Ну, е, вони у нас вчать рік дитячу українську літературу і півроку вчать дитячу зарубіжну літературу. Ну, звісно, що мені, як фанатику літератури, хочеться, щоб вчили вони цей предмет п'ять років, щоб ми п'ять років читали з ними книжки. Ну, у них ще, крім того, є курс «Сучасна українська література». Ясно, що хочеться більше, але, в принципі, і за цей час, хто хоче, той, принаймні, ну, може виробити собі таку звичку читати. Ну, ще, скажімо, я хитрую, тому що я викладаю сучасну українську мову, і десь на лекціях з мови, як наочний матеріал, я використовую уривки з книг художніх. І це вже десь стимулює дитину, я кажу так, дитина, студента хай буде, взяти книгу і потім почитати. І хтось справді бере і читає книгу. Частина дякує, тому що справді багато не дочитало з них. І частина потім дякує, що самі би вони до книжки не повернулися ніколи. І не взяли би її до рук, ну, тому що ми всі заклопотані, а книжки у нас часто е, чомусь е, Діє такий стереотип, що книжки читають нероби. Тобто, от коли людині нема чим зайнятися, вона читає книгу, а от зайняті, заклопотані люди не читають. І в них ці стереотипи руйнуються. І вони кажуть, що так, каже, ми навіть і не знали, що це так гарно читати, що це цікаво читати. І коли йде зацікавлення дитячими творами, то десь я вірю, що прийде і зацікавлення дорослими творами. Ми влаштовуємо зустрічі з письменниками, ми влаштовуємо різноманітні вуличні читання. Тобто все те, що ну так, змушує негарно, але хай буде змушує студента прочитати. Хай одну сторінку, хай він прочитає раз на місяць, але він візьме книгу і він прочитає. Дехто підсідає на літературу, починають ходити на літературні презентації і вже самі без нас, без викладачів шукають, а де б ще що почитати, куди б ще на який культурний захід зробити. І це так все поступово, по краплиночці, по краплиночці, ну а потім будуть у нас хороші вчителі, які навчать учнів любити книгу, тому що тут ще момент такий, дитина не буде читати, якщо не читає вчитель, якщо не читають батьки. Дитина має брати приклад. І ми можемо сто разів товкти дитині, що ти читай, бо ти мусиш бути розумним, ти читай, бо це твоє мовлення. Але якщо дитина не бачить навколо себе от того середовища, що читає, вона не буде читати. І тому навіть оці моменти, вони дуже важливі для виховання наших дітей.
Ну і на завершення нашої розмови так коротко. Ми вже сьогодні почули, що є казки чотирьох країн світу, над якою казкою літературною надалі ви будете працювати зі своєю колегою.
Ну, у нас так вийшло, що я якраз, коли ми починали працювати над літературною казкою Польщі, може десь щось і підштовхнуло, я вивчала польську мову. Оскільки тепер я вчу французьку мову, <laughs> то я думаю, що напевно, що ми візьмемо літературну казку Франції. Відкривати таємниці поки що не буду, але вже десь ми накопали, тобто десь вже знайшли несподіванки, тому в наступній книзі теж можна очікувати певних сюрпризів і певних наукових і читацьких знахідок.
Дякую вам за розмову. Можу вам побажати тільки успіху і, звичайно, ми будемо чекати від вас нових книжок.
Дякую, читайте книжки і любіть казки, все, що можна побажати.
Нашим глядачам я пригадую, що сьогодні у нашій студії була письменниця Ольга Деркачова. Ми говорили про дитячу літературу та літературні казки зарубіжжя. Бажаємо вам всього найкращого, дякуємо вам за увагу. До нових літературних зустрічей.